Друзі, всім доброго дня. Давайте подивимось, чим живе наша всім відома стометрівка. Свято Івана, е, свято Петра і Павла. Сьогодні неділя, двадцять дев'яте червня. І Львів святкує Петра і Павла. Бачите, молодь співає. Щось можна віддати, щось можна взяти. Можна підтримати когось. Погодка сьогодні дуже мінлива, трошки дощику, трошки сонечка. Всього потрошки видає. Як завжди, гросмейстери грають в шахи. І там гра в шахи. Виграти в них нереально. Єдинорожки гуляють, смакують. Запрошують всіх посмакувати солодощі магазину Леклевер, який знаходиться на проспекті. Світ солодощів, всякі желейки. Вони якби кажуть, що всі ті цукерки вони виконують, виготовляють з натуральних солодощів, з натуральних ягід. Тому це позиціонують як корисні солодощі. Ось. Сонечко знову нас тішить своїми проміннями. Лаванду насадили. Дуже ароматно стало на проспекті.
Людей не так вже й багато сьогодні в центрі.
Всі поїхали на природу.
А всі вже мали би вертатись, неділя сьогодні. Завтра починається робочий тиждень новий.
Сонце було. Тобі ще все
Дітки бавляться, да, всі на етнофестивалі в Шевченківському гаю, на ярмарці. Там далі триває ярмарок і святкування Івана Купала сьогодні останній день. В суботу-неділю там проходить ярмарок на Івана. Ось. Ось так виглядає стометрівочка. Люди гуляють, відпочивають. Ну, а ми йдемо з вами подивимося, чим живе площа Ринок. Ось ми вийшли з вами на вулицю Краківську і прямуємо до площі Ринок. Анчоусна від Чорноморки, страви з Одеси. Є тут такий от дуже гарний магазин, Етнос називається. Тут можна придбати теж дуже гарні вишиванки, платтячка, суконки. Ось. Бачите, люди гуляють зі своїми улюбленцями. Смакують одеську тюлечку. Ми тільки з вами її смакували нещодавно в самій Одесі. Ну, ми смакували, розказували. Сподіваємось, що наші поради вам були доречними, ви ними скористались. Доречними, корисними. Бачите, магазинчики тут на Краківській дуже гарно декоровані. Ось. Це, напевно, найатмосферніші вулички. Краківська, Вірменська.
Добре, дякую. Дякую.
Ну, тут якось побільше людей, ніж на проспекті. Все-таки туристи люблять більше площу Ринок і ближні вулички до неї. Я з тим погоджуюсь, все-таки площа Ринок — це як візитівочка Львова.
Напевно. Просто на площі Ринок, напевно, скупчення самих відомих кафе, ресторанів, е, якихось іграшки з нашого дитинства.
Угу, та, дивіться, які. Всі ми такі, хто з покоління вісімдесятих, всі такими бавились. Не те, що зараз, як ті зубаті називаються.
Ой.
Що таке це? Це ж постійно.
Так. Лабубу.
О, лабубу. Не те, що теперішнє лабубу, невідомо, що це.
Так. Чебурашку після пластики, підтяжки обличчя і встановлення собі вінірів. Вийшов лабубу.
Ага.
Корекція вух, встановлення вінірів і
Фрік, коротше.
так, і вийшов лабубу.
Бачите, всі гуляють, фотографуються, насолоджуються сонечком, яке знов дали.
Але сьогодні тут якось тихо.
Та сторона більш активніша. Тут якось тихенько. На цій стороні не так людно. Тут людям є де розсіятись. Люди збираються на екскурсію на ратушу. У мене на каналі там є якось, я вже піднімався на ратушу, показував вам дуже гарний краєвиди на весь Львів, на всі найвідоміші будівлі, церкви, куполи, дахи Львівщини. Виглядає дуже класно і атмосферно, тому будете у Львові, обов'язково завітайте. Подивіться на Львів з висоти пташиного польоту. Оцю, тут дуже класний заклад, ще до війни. Тут
Кафе Діана.
в цьому кафе Діана збирались люди.
Тому що це пам'ятник закритий, але це пам'ятник Діані.
Та фонтан пам'ятнику Діані, богині полювання. Тут було класно тим, що постійно тут е, грала така вечірня музика і тут танцювали пари.
В фонтані плавали рибки.
Виглядало, виглядало дуже гарно, та і в фонтані плавали рибки.
В фонтані були рибки.
Як вони там, японські карпи?
Так, карпи койя.
Карпи койо.
Запрошую до італійського дворику. Їсти, я ще сіду.
Ось, друзі, ми з вами прогулялися, в принципі, по колу площі Ринок. Ось так він виглядає в цей недільний святковий день. Так львів'яни святкують свято Петра і Павла. Можемо бачити, що, в принципі, основні такі дійсно гуляння, які варто відвідати, вони проходили все ж таки в Шевченківському гаю на фестивалі е, Івана. А ось давайте ще пройдемося з вами, подивимося на виставку збитих дронів, де хлопці збирають е, на колеса для хамеру, показують ті уламки війни, наші будні, будні України, на сході в більшості. Тут є ку ар-коди, так само, якщо є бажання, то задонатьте, підтримайте о двадцять четверту О М Б Р. Тут представлені фото, бачите, фото представлені на елементах, які постраждали від уламків тих снарядів, які розриваються, під якими наші хлопці, наші герої проводять свої дні, рятуючи нашу країну від того нашестя, від нашого хворого сусіда. Ось. Ось, ось такі от. Ось такі експонати на сьогоднішній день представлені на площі Ринок. Дуже сподіваємось на швидку перемогу і повернення наших хлопців якомога скорше додому, до своїх рідних, близьких, тому що, ну, це насправді жахливі часи, в які нам доводиться жити.
Ось таке сьогодення. Це такий хаммер, на якому наші хлопці виконують бойові завдання. І десь мені писали, щоб зняв колеса, оскільки хлопці збирають саме на колеса до хаммера. Еф пі ві дрони на оптоволокні. Ось, друзі, дивитися, звичайно, воно таке боляче, ну, але потрібно це робити, потрібно пам'ятати, не можна забувати про те, як живуть хлопці сьогодні, що вони потребують допомоги. На сьогоднішній день, я думаю, що ми потрібні, нам потрібно всім згрупуватися і кожен має робити внесок для перемоги, допомагати хто чим може. Гривня, дві, двадцять, десять, п'ятдесят, сто. Ну, кожна копійка, вона буде важлива для наших воїнів і наших героїв. Тому прошу, долучайтеся, хто як може. Тому що без нашої допомоги, без нашої єдності робити це нашим хлопцям вкрай важко. Ось. Дуже сподіваємось, що скоро то все закінчиться. Ми будемо жити нарешті в мирній країні, вільній, незалежній, квітучій Україні. Ну, на цьому, думаю, що можна і завершити. Виставка сьогодні проходить вже останній день, тому долучайтесь, допомагайте. Слава Україні! Героям слава!